Боковий таунхаус сто сім квадратних метрів. Перша черга будівництва вже повністю закінчена. Ділянка півтори сотки у вас по документам, парковка власна. Зараз покажу всередині, як все виглядає. Це центральний вхід. Тут можна зробити гардеробну з вікном, тут ще буде санвузол і простора кухня, вітальня, столова. І вихід на зону відпочинку. Нагадаю, вона у кожного своя по документам. На другому поверсі по проекту три окремі спальні кімнати і ванна. Перегородки ще не стоять, вони входять у вартість. І, до речі, зараз можна зробити певні зміни до планування, якщо вони будуть потрібні. Ну і така у вас тераса. Подивіться, з яким видом. Тарасівка, до Києва десять кілометрів. Приїжджайте на перегляд.